Всім привіт, намасте! Сьогодні в нас п'ятнадцятихвилинна невеличка практика. Хоч вона й коротенька, але постараємося задіяти усе наше тіло. І я нагадую, що практикуючи, ми робимо усе по мірі своїх можливостей, не силуючи себе, робіть м'яко, поступово настільки, наскільки вам дозволяє наразі ваше тіло. Тож давайте починати. Стаємо на передній край килимка. Стопи разом, плечі опущені, маківка витягується вверх, злегка підтягнуті м'язи тазового дна і живіт. Дихаємо глибоко через ніс. Роблячи вдих, піднімаємо руки над головою, поєднуємо долоні, погляд на великі пальці рук, плечі залишаються опущеними, лікті підтягнутими. І з видихом нахиляємось вниз, в утанасану, якщо необхідно, призгинайте коліна, випрямляйте спину, шия, голова повністю розслаблені. Витягуємось вперед, ардха утанасана, вдих, при необхідності руки на кінчики пальців або на гомілки. І з видихом відходимо правою ногою назад, опускаємо коліно в підлогу. Ліве коліно в нас залишається над п'ятою. Піднімаємо руки над головою, вдих. Погляд на великі пальці рук. І з видихом м'якенька скрутка ліворуч. Заводимо праву руку за стегно, ліву руку на задню ногу, погляд через ліве плече назад. Повертаємось знову назад, вдих. Поєднуємо долоні над головою. І з видихом опускаємо долоні, випрямляємо ліву ногу, натягуючи носочок на себе, витягуємось вздовж лівої ноги. Відводимо ліву ногу назад. Коліна на підлозі, вдих, долоні під плечима. І з видихом опускаємо грудну клітину, підборіддя в підлогу, лікті притискаючи вздовж тулуба. Вдих, виходимо в кобру. Стегна та низ живота притиснуті до підлоги, лікті призігнуті, плечі опущені, лопатки зведені, маківка витягується вверх, глибокий вдих. І з видихом перекочуємось назад, виходимо в собаку обличчям вниз, штовхаємо таз назад і вверх. Якщо спина округлюється, призігніть трошки коліна, якщо виходить, коліна повністю підтягнуті, п'яти тягнуться в підлогу.
Витягуємось поглядом поміж долоней, викроковуємо правою долоню, правою стопою поміж долоней, вдих. І з видихом коліно опускаємо ліве в підлогу. Піднімаємо руки над головою, витягуємося, осаджуючись глибше, вдих. З видихом скрутка праворуч, погляд назад. Повертаємось, вдих. І з видихом опускаємо долоні, випрямляємо праву ногу, стопу натягуємо на себе, витягуємось вздовж правої ноги, продовжуючи видихати. Відводимо праву ногу назад, кішка вдих. Грудна клітина, підборіддя в підлогу, видих, лікті вздовж тулуба. Перекочуємось в кобра, вдих, витягуємось за маківкою вверх. Переходимо назад, собака обличчям вниз, видих. Пальці рук притиснуті, розведені, притиснуті долоні, підборіддя до грудної клітини, живіт підтягнутий, дихаємо глибоко через ніс, відштовхуємось долонями. Один, два, три, чотири, п'ять. Погляд поміж долоні, підходимо до рук, витягнутися вперед, вдих. Утанасана, нахил вниз, видих, розслаблюємо голову, шию. Піднімаємось вверх за руками, вдих. Самастхітіхі, видих. І таке саме коло попереду, тільки зробимо повільніше. Вдих, піднімаємо руки над головою. Видих, утанасана, нахил вниз. Ардха утанасана, витягнутися вперед, вдих. Відходимо правою ногою назад, опускаємо коліно, видих, слідкуємо, щоб ліва нога залишалася дев'яносто градусів. Піднімаємо руки над головою, тримаємо один, погляд вверх, два, Три. Вдих. А видих, скрутка ліворуч, погляд за ліве плече назад. Дихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Повертаємось по центру, піднімаємо руки, виростаємо, вдих. З видихом нахиляємось до прямої лівої ноги, стопа на себе, витягуємось. Один. Тягнемось животом до стегна. Два. Три. Добре, відходимо лівою ногою назад. Вдих. Долоні під плечима, з видихом, аштанга намаскарасана, грудна клітина, підборіддя в підлогу. Виходимо в собаку обличчям вверх. Тепер відриваємо коліна, стегна, продовжуємо витягуватися за маківкою, опускаючи плечі, зводячи лопатки, вдих. Собаку обличчям вниз, перекочуємось назад, видих. Виводимо праву ногу вперед, поміж долоні, вдих, коліно над п'ятою, ліве коліно в підлогу, видих. Піднімаємо долоні над головою, вдих, видих, продовжуємо дихати, один, живіт підтягнутий, два, три, вдих, скрутка праворуч, погляд назад, видих, один, два, три, повертаємось назад, вдих. Нахиляємось до прямої правої ноги, видих, витягуємось, подовжуємось, один, два, з видихом відпускаємо напруження, три, відводимо праву ногу назад, вдих, відриваємо коліна, згинаємо руки в ліктях, опускаючись в чатурангу, видих. Лікті притискаємо вздовж тулуба. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Дихаємо один. Відштовхуємось долонями, два. Штовхаємо таз назад. Три. Живіт підтягнутий. Чотири.
П'ять. Погляд поміж долоні. Підходимо до рук, витягнутися вперед, вдих. Утанасана, нахил до ніг, видих. Виростаємо вверх за руками, вдих. Самастхітіхі, видих. Виводимо стопи на ширину тазу, долоні вкладаємо на куприк і з видихом прогинаємось назад. М'язи тазового дна сідниці підтягнуті, зводимо лопатки, дихаємо. Один, погляд в стелю, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємось, вдих. Зводимо руки в замок за спиною, відводимо замок від себе, грудна клітина в стелю, вдих. Видих, нахил вниз, тягнемось замком в підлогу. Шия повністю розслаблена. Витягуємось один, два, три, чотири, п'ять. Розплітаємо руки, притискаємо долоні, витягнутися вперед, вдих. Відходимо назад, планка, чатуранга або чатуранга, підставляючи коліна, видих. Собака обличчям вверх, вдих. Собака обличчям вниз, видих. Погляд поміж долоней, проносимо ноги, сідаємо. Випрямляємо ліву ногу, праву стопу заводимо за стегно. Витягуємось за руками, вверх, вдих. Скрутка праворуч, погляд назад, видих. Тримаємо один, ліва стопа на себе, погляд за праве плече, два, три, чотири, п'ять. Повертаємось, випрямляємо праву ногу, ліву заводимо за стегно, знову випрямляємось за руками, вдих. І після того, як витягнули хребет, скручуємось ліворуч, погляд назад, видих. Відштовхуємось правою рукою, дихаємо один, два, три, чотири, П'ять. Повертаємось, випрямляємо обидві ноги, стопи натягнуті на себе. Витягуємось за руками, прогинаючись трошки назад, розкриваючи плечовий грудний відділ, вдих. І видих, нахил вниз, пашчимотанасана. Якщо спина округлюється, трошки призгинаємо коліна, акцент на вип-, на випрямлення, на випрямлення спини. Подовжуємо вдихи і видихи. З кожним видихом опускаємось глибше, відпускаючи напруження. Піднімаємось, вдих. І з видихом лягаємо на спину. Підходимо п'ятами до сідниць, долоні притиснуті вздовж тулуба, вдих. І з видихом штовхаємо таз вверх, виходимо в напівміст. Дихаємо один, можна зібрати руки в замок. Два, три, чотири, п'ять, вдих, видих, опускаємось, лягаємо. Саламба сарвангасана, стійка на плечах, піднімаємо ноги і виходимо в стійку на плечах. Долоні ближче до лопаток, зводимо лікті ближче. Витягуємось один, два, три, чотири, п'ять, шість. Вдих. Видих. Заводимо ноги за голову, руки збираємо в замок. Погляд в стелю, голову не повертаємо. За можливості коліна підтягнуті. Один. Основна вага в плечі, шиї залишається вільною. Два, три, чотири, П'ять. Переводимо долоні на спину і повільно, округлюючись, опускаємо хребець за хребцем. М'яко лягаємо на спину. Підтягуємо праве коліно до лоба, округлюючись вдих. Коліно ліворуч, погляд, праворуч, видих. Повертаємось, підтягуємо ліве коліно до лоба, округлитися вдих. Нога праворуч, погляд ліворуч, видих. Повертаємось і лягаємо або в шавасану, або м'якенько піднімаємось. Я вам дякую, що приєдналися до цього заняття і буду вдячна за будь-який зворотній зв'язок у коментарях. Також не забувайте підписатися, щоб не пропускати наступні заняття з йоги. А якщо ви хочете займатися йогою регулярно, займатися по повномірним заняттям зі зворотнім зв'язком, то я вас запрошую на свої заняття з йоги онлайн, які проходять в Zoom два рази на тиждень. Щоб записатися або дізнатися подробиці, можете написати мені в інстаграм. Я бажаю вам гарного самопочуття, гарного дня або вечора. Намасте!